Чудовий вечір на курорті. Зараз ми на вулиці Річки йдемо через вулицю Тараса Шевченка і до бювету, друзі. Сонце світить, гарна погода. Зараз на вулиці десь орієнтовно плюс десять. Всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні, друзі, двадцять перше березня. Йдемо зараз до бювету. Я так думаю, що буде на бюветі концерт. Буде співати Євген Літвінкович, так що йдемо, подивимось. Сьогодні четвер, він має бути в Палаці культури Шевченка ввечері в дев'ятнадцять тридцять, а як зазвичай в дванадцять тридцять і сімнадцять тридцять артисти приходять на бювет для реклами своїх концертів, також зробити фотосесію, комусь дати автограф. Йдемо подивимось, скільки людей зараз у Трускавці. В обід було дуже багато людей. Я думаю, що і зараз, зараз вже приблизно сімнадцять десять. Бювет вже відчинили. На цій вулиці людей менше, оскільки всі люди зараз біля бювету. Праворуч від нас вілла Ягуся. Також, друзі, ви в коментарях просили розповісти про Міротель і Ріксос Прикарпаття. Це такі найбільші санаторії у Трускавці, можна сказати, найдорожчі. Тут ціни не дешеві і у них територія, в Ріксосі взагалі повністю закрита територія. А тут територія хоча відкрита, але охорона не пускає, тільки для гостей санаторію. Праворуч від нас будують ще один санаторій, ну, заклад санаторного типу. Будують дуже швидко, я думаю, що до кінця року фасадні роботи будуть зроблені точно, а коли відкриття, не знаю, можливо, цього року. Тут є таке дерево, але алича вже починає розцвітати. В горах ще лежить сніг, тому на вулиці трошки вітер прохолодний, а на сонці вже досить тепло. Отже, друзі, Міротель, розповім вам про ціни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що, друзі, буду говорити про повний пансіон. Стандарт коштує для однієї особи п'ять тисяч шістсот, люкс коштує дев'ять тисяч сто гривень, люкс прем'єр коштує десять тисяч сімсот гривень, Miracle Suite шістнадцять тисяч сімсот гривень і президентський люкс коштує двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Це з однієї особи. Для двох президентський коштує двадцять сім тисяч двісті.
Ціни включають проживання в номері, сніданок, обід, вечеря, шведська лінія, консультація лікаря-терапевта в центрі Медпалас для дорослих, консультація стоматолога в центрі Медпалас, користування спа-центром, користування бюветом, користування послугом дитячої кімнати, Wi-Fi, паркування і додаткові збори та податки.
Не знаю, як його вхопити.
Хоча, йдемо, друзі, покажу вам чудове місце, одне в Міротелі, дитячий майданчик, досить в такому казковому стилі зроблений, але територія тільки для гостей цього закладу.
Звідти туди виходити. Вхід.
Дуже гарно це все виглядає. Постаралися, зробили. Ну, але далі ми не підемо, охорона вже далі не пускає. Ось ми біля львівської майстерні шоколаду, майстерні мила, також п'яна вишня, тут дядько Сем і майстерня карамелі. Не пускає, друзі, охоронець вийшов і сказав, що це тільки територія для гостей. А так вхід заборонено. Хоча колись, друзі, ходили і у них на верхньому, самому останньому поверсі є ресторан. Я був там в ресторані, дуже чудовий вигляд з ресторану. Гарні краєвиди на все місто. Я думаю, що якщо б йшов в ресторан, то проблем би не було. Ми зараз в самому центрі біля вілли Клюберг. Це ресторан Клюберг. Влітку тут завжди чудова музика, жива музика. Вечір тут особливий. Атмосферно, тут завжди дуже багато людей. Ось звідси видно Міротель і також музей Михайла Біласа, художника. Три музеї в Трускавці є на даний момент. І якщо ви приїжджаєте на відпочинок, маєте багато днів, у вас великий курс лікування, так що можете сходити і в музеї. Досить цікаво, особливо музей історії Трускавця. Там є Криївка.
Трубочку там заховала, бач?
Також сходити на екскурсію. По місту є духовна екскурсія, є гумористична екскурсія, театралізована, верніше. Або на концерт сходити в Палац культури Шевченка.
Подивитися архітектуру міста, давні старовинні вілли, тут більше шістнадцяти налічується їх в Трускавці, які є пам'ятками архітектури, друзі. Колись мене питали за санаторій Берізка, якраз ліворуч та вілла Вікторія колись входила в комплекс санаторію Берізка. Побільшало людей зараз на курорті. Не знаю, з чим це пов'язано. Люди, можливо, думали, що буде зараз гарна тепла весна, але в Трускавці так не буває. У нас рідко буває рання весна. Було в лютому дуже тепло, а вже в березні я б сказав, що холодніше, ніж в лютому. В лютому доходило до сімнадцяти градусів тепла. Ми зараз біля Римо-католицької церкви, а ліворуч будують, напевно, також якусь велику віллу або готель. Вже продаються тут навіть комерційні, комерційна нерухомість. Хоча зведено тільки перший поверх. Не знаю, скільки тут буде, три-чотири. Думаю, більше не буде. Ліворуч також, бачите, історичні вілли, готель Парк і вілла Моцарт. Вони мають кожна свій ресторан. Вілла Моцарт має навіть влітку, там є у них така тераса. Також там дуже багато влітку людей і жива музика. Тому я в попередньому відео, друзі, говорив, що а, краще приїжджати, ну, якщо ви любите теплу пору року, краще приїжджати з травня по жовтень, відпочивати в Трускавець, тоді море вражень, море емоцій, дуже багато вам запам'ятається, багато завжди концертів, багато різного всякого. І ці всі клумби завжди цвітуть ціле літо. Тут так зроблено, такі сорти квітів посаджені, що одні відцвітають, другі починають, і так, і так до кінця сезону. Ну, осіннього вже сезону. Зараз вже нарциси починають розцвітати. Досить гарно на сонці, тепло.
Людей побільше стало в Трускавці, то однозначно видно. Ви, друзі, запитували в коментарях, чи є десь у Трускавці, де поснідати о восьмій годині ранку з дітьми. Чесно кажучи, я не зустрічав закладів, виясню. Пройдуся по якраз цих бістро, які там сніданки, обіди, вечері готують, і знаю, в якій вони годині починають працювати, і вам обов'язково розповім. Багато коментарів, друзі, ви пишете, що ну, їздили час від часу там в Трускавець, потім е- попробували Східницю і вже хочете тільки в Східницю їздити. Я нічого проти не маю Східниці, я також люблю Східницю. Це, ну, особливий курорт, але там немає от такого бювету великого, немає концертів, немає концертів на музичні альтанки, і альтанки музичної немає. Єдине, що там треба багато ходити, джерела один від одного далеко, Східниця велика, маршрутного автобуса там немає, щоб їздити. Ну, знаєте, там є свої плюси. Свіже, свіжіше повітря, Карпати, гори, ліс, близько велика річка Стрий. Влітку це особливо там великий є пляж, можна гарно час провести. І також біля Східниці є куди поїхати, там сім кілометрів до села Уріч, де наскельний комплекс Тустань, також є водоспад Лазний. Це буквально десь там п'ять-шість кілометрів від Східниці. Село Рибник, Опака, рибалка, форельники, там, ну, що кому подобається, друзі. Хоча і біля Трускавця є форельник, два кілометри там по вулиці Помірецькій в лісі, біля санаторія Конвалія. Колись обов'язково туди з'їздимо. Я б казав, можна відпочивати два рази. Раз в Трускавці, а раз у Східниці. Ну, я маю на увазі на рік. Але багато людей приїжджають, люблять Трускавець. Як кажу, атмосферу, концерти, архітектуру, ну, торгові центри, бутіки, базари.
Вже є Євген Літвінкович, зараз, друзі, буде, будемо слухати його.
Думаєте, я тут клоун?
Ні, я так не думав.
Я дуже великий співак з великою душею. Приїхав до вас, щоб трошки допомогти собі і вам трошки гумором, трошки піснями перезавантажити мозок і підняти настрій, бо скільки коштує, я навіть не знаю. Я, я двісті гривень заработаю <laughs> і все. На потяг, на плацкартну полочку. Дай Бог, щоб не верхня полка, бо стоя придется спать, <laughs> не заберуся. Знаєте що? На Харків? Я там був недавно, два дні назад. <laughs> Давайте так, раз сьогодні у нас не, немає можливості е, включити музику, давайте, знаєте, яку пісню заспіваємо? Ах. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина. Трошки громчіше, що ви? Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Так, ясно, значить, <laughs> чекаємо на музику, і я вас прошу. Знаєте, всі ми роз'їдемось по своїх містах, там, де лунають сирени, і я хочу дуже, щоб ми приїхали і з Трускавця привезли якісь дуже файні, добрі спогади. Я вам те, те гарантую, сьогодні буде дуже файна українська програма, буде багато юмору, щоб трошечки підняти настрій, бо віра за два роки і надія падає. І тільки ми, об'єднаючись, можемо з вами друг другу допомогти. Так що, будь ласка, приходьте з гарним настроєм сьогодні о дев'ятнадцять тридцять Палаца Шевченка на великого артиста-вокалиста Євгена Літвінковича. <laughs> Так, хто хотів сфоткатися, будь ласка. А лізнуть у щочку хто? Ніхто. Ну, добре, все, піду. Дякую вам за увагу і до зустрічі.
Чудовий вечір на бюветі, посміялись. Єдине, що не поспівали, оскільки проблеми там якісь з електрикою. Не могли підключити основний мікрофон, друзі, так що нагадую вам, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Дуже гарний вечір. Зараз на бюветі. Вже майже вісімнадцять нуль нуль, сонце вже сідає. А на бюветі зараз плюс дев'ять, друзі. Всім гарного вечора, всім па-па.